Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вітаю, друзі! Ось пройшло вже чималенько часу після того, як викопали картоплю, але так як були свої проблеми, ну а основна проблема була то, що так і не було дощу, земля суха була, така як навіть не асфальт, а бетон. От. Ну, на кінець у нас пройшли трошки дощі, земля стала піддатливою. Готуємо землю до наступного врожаю. Ось так я своїм коником вийшов сьогодні на город. Тут, бачите, тут були в мене сидерати. Це полоска мого городу була засіяна ці, цілий, цілий сезон була під сидератами. Потім я це все скосив. І тепер от за допомогою фрез активаторів я це переорюю. Чи як сказати, бо сказати, що фрезую. Ну, це глибоке перекопування виходить такими фрезами. Мені подобається воно, яка стає після нього земля, пухка. І разом з тим не така, як після фрез, вона не збивається, от дощі пройдуть, якщо фрезами пройти, особливо, якщо це мілко перебити землю, то вона потім злягається і робиться така, як теж, як бетон. А після активаторів земля все рівно, як після перекопування лопатою. Ну, ось так, такий виходить результат. Зараз покажу, як вони працюють наочно.
Угу.
Підійди ближче. Ближче до мене підійди. Працюю на другій пониженій. Такий середній газ. Спочатку проходжу одною половиною фрези по вже обробленому, а другою по цілині.
Ще хочу пояснити, чому саме я так хожу в півсліда, так сказати. Справа в тому, що тут у мене стоїть редуктор з розблокуванням. Ось такий. Він широкий, цей редуктор. І між ножами, от, виходить, ну, чима, чимала така відстань. Коли я йду в ту, наприклад, сторону, чи в цю, скажімо так, йду я в цю сторону. Ось в мене ножі тут взяли, ось таку відстань взяли ножі. Коли я буду повертатися назад, у мене тут буде йти е, сушник. Так званий тормоз, то як називає, в общем, ну, зрозуміло. Ось, ось ця штуканція називається сушник. Значить, він буде йти в мене ось тут по краю, якраз по краю, де в мене пройшли ножі фрези. Ця половина, ця половина в мене буде вже взрихлена, ця половина ні. Але я буду йти, в мене тут фрез, фреза буде йти вже взрихлювати цю сторону. Тепер ще одне. Та фреза, яка йде ось ця сторона в даний час, ця сторона йде вже по обробленому. Значить, перед цим пройшла фреза і ніби як передплужник. Вона зняла верхній дерн, здерла верхній дерн, а тепер вона заглиблюється на всю глибину. А ця половина в мене знову працює як передплужник. Знімає, так я трошки не дивлюсь, що я знімаю. Ось так. Значить, ця половина йде вже як передплужник, вона знімає тільки от поверху, здирає дерн, а коли я буду повертатися назад, то фреза вже піде в глибину і буде е, перекопувати на всю глибину. Там е, я не заміряв, але, по-моєму, там до двадцяти сантиметрів виходить. Хай п'ятнадцять, там, ну, до двадцяти, десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів воно перекопає. Як під картоплю, це достатньо буде. Тут, до речі, буде наступний рік буде картопля. Ось так я виходжу із того положення, що ця ширина редуктора, от, хоча там фреза і загнута під низ, але все рівно виходить широко трохи. А от так як я пройду, я тоді взрихлюю повністю там, де йшов редуктор, також буде взрихлена земля. Ну і за два рази в одну сторону і в другу, то вже точно там перекопує так, як потрібно. Ну, ось коротеньке моє таке відео сьогодні. Всім бажаю головне здоров'я міцного, гарних врожаїв і саме головне закінчення клятої війни нашою перемогою. Ми переможемо. Все буде Україна. Бережіть себе.